Коли місто накривають морози та сніг, для пацієнтів на гемодіалізі стабільність стає питанням життя. Поки за вікном негода, у відділенні амбулаторного гемодіалізу міської поліклініки №2 повна автономність та затишок. Як працює цей теплий прихисток у складних погодних умовах, розповідаємо уже за мить.
На першому місці професійність, а на другому – повна автономність. З минулого року на базі Чернівецької міської поліклініки №2 працює сучасне відділення амбулаторного гемодіалізу. Але на сьогодні це не просто медична локація, а справжній енергонезалежний хаб. У часи, коли місто занурюється у темряву через блекаути, а за вікном лютує негода, тут не зупиняється жоден апарат. Відділення повністю адаптоване до роботи в екстремальних умовах зими. Власна система живлення та професійне обладнання гарантують: пацієнт отримає життєво важливу допомогу вчасно, у теплі та за найвищими стандартами.
Під час перебування у нас в відділенні вони знаходяться в доброзичливій, спокійній атмосфері під наглядом професійної команди медпрацівників. Ми подбали про комфорт кожного від затишних умов, збалансованого харчування під час надання процедури. Ми це забезпечуємо до надання якісної медичної допомоги.
Постійний догляд і контроль стану – найголовніше у роботі медиків, додає лікарка.
Турбуємось про стабільність стану наших хворих та покращення якості їх життя. Без цього, на жаль, вони не можуть жити.
У Чернівцях це не перше відділення гемодіалізу, каже фахівчиня. Втім, зауважує, існувала потреба у створенні додаткових локацій задля зручності пацієнтів і через збільшення кількості хворих.
В зв'язку з тим, що ковід, війна – це дуже стресова ситуація, і пацієнти дуже швидко йдуть до термінальної стадії хронічної хвороби нирок. Тому значно збільшилась кількість потребуючих того відділення, яке ми відкрили.
Нефрологиня розповідає, що відділення може приймати за день 10 пацієнтів, адже сама процедура гемодіалізу є тривалою.
В залежності від показників аналізів крові, має зазвичай це 3 рази на тиждень по 4 години. Але якщо у нас є один хворий, який дуже гарні показники, і він перебуває на процедурі гемодіалізу 2 рази на тиждень, йому це вистачає.
Пацієнт пан Володимир ділиться. Раніше проходив процедури в обласній лікарні, а нині у міській поліклініці. Каже, тут почувається дуже комфортно.
Тут дуже умови добрі, і професійний персонал, і, до речі, навіть на обід дають перекусити, бо під час діалізу дуже апетит розвивається, знаєте, коли крутять кров, і тоді, тобто дуже гарно все тут, і професійні Завжди цікавляться, кожен підходять, питають, як самопочуття, міряють тиск буквально кожних півгодини десь і так далі, тому що контролюють, щоб не було якихось там ексцесів і так далі.
Додає, підтримка здоров'я потребує чимало часу, тому декілька разів на тиждень кілька годин проводить у поліклініці.
Ну, мені треба через день, так, по 4 години. Так. Там дивляться по показниках і так далі крові, беруть аналізи раз в місяць і дивляться по показниках, щоб все було. І тоді вже визначають, скільки потрібно чиститися і так далі.
Інша пацієнтка, пані Світлана, на гемодіалізі з вересня минулого року. Каже, від самого початку відповідально поставилася до свого здоров'я.
Я знала, що це до цього йде, і підійшла просто відповідально до цього. Не затягувала далеко, в далекі ці. Ну, і це наше життя, це наш стиль життя.
Умови на найвищому рівні, тому почувається відповідно. Зберігаючи позитив, ділиться пані Світлана.
Ну і тут ВІП умови, тут взагалі дуже класно. Тут все мене влаштовує, дуже гарні лікарі, дуже ставлення до нас таке тут. Ми себе чувствуємо королями.
Отож, ще одна медична локація у Чернівцях стала справжнім форпостом для пацієнтів. Навіть коли стовпчики термометрів стрімко падають, а негода паралізує місто, двері цього відділення залишаються відчиненими. Тут люди отримують не просто безоплатний гемодіаліз, а передусім тепло, стабільність і відчуття повної безпеки. Адже коли за вікном воєнне лихоліття, знати, що твоє життя під надійним захистом професіоналів, це, мабуть, і є найголовніше. Юлія Слободян, телеканал ТВА.